Добрий день! Пам'яті корифея Одеської хорової школи Леоніда Бутенко присвячується. Актуальність дослідження полягає у важливості його робіт та досліджень для майбутніх хормейстрів. Аналіз попередніх досліджень по даній темі показав, що методичний підхід Леоніда Бутенко корисний та дієвий в контексті сучасного хорового мистецтва. Мета статті – вшанування пам'яті Леоніда Бутенко. У процесі ознайомлення із видатними діячами українського хорового мистецтва мою увагу привернула постать Леоніда Михайловича Бутенко, професора Одеської національної академії імені Антоніни Василівни Нежданової. Леонід Бутенко не лише хоровий диригент, заслужений діяч мистецтв України з 1987 року, кандидат мистецтвознавства з 2001 року, професор Одеської національної музичної академії, член Національної спілки театральних діячів України, відомий маестро оперно-хорового мистецтва, але й справді людина з великої літери. На мою думку, серед всіх здобутків Леоніда Михайловича найважливішим є те, що він був надзвичайно талановитим та люблячим педагогом, випустив більше 40 фахівців, кожен з яких досяг успіхів у хоровому мистецтві. Студенти нашого класу завжди чекали із захопленням уроків з Леонідом Михайловичем, бо кожен раз ми виходили з аудиторії з цілим багажем нових знань, вражень та приводів для роздумів, писала Головіна, учениця Бутенка. Методика навчання у Леоніда Михайловича теж була вельми цікавою, тому що, на його думку, окрім техніки виконання, не менш важливим було глибоке проникнення в суть образу твору, музичне розуміння. Адже саме усвідомлення тексту та музичного змісту допомагає віддаватись праці на 100%. Беззаперечно, у Бутенка був свій стиль викладання, власний погляд на твори, але провідні ідеї його викладацької діяльності були відбитком настанов його вчителя Дмитра Загрецького, який був справжнім кумиром для Леоніда Михайловича. Леонід Бутенко з теплом та вдячністю згадував про маестро, як він сам назвав Дмитра Станіславовича у статті до 80-річчя з дня народження Загрецького. Його внесок у духовну культуру країни до цього часу не оцінений по заслугах, чекає всебічного дослідження, аналізу та глибокого осмислення. Рідкісні наукові роботи, що стосуються творчої діяльності Дмитра Станіславовича Загрецького, варті глибокого визнання та вдячності, писав Бутенко. Леонід Михайлович у віці 24 років прийшов в Одеський оперний театр і всього лише за 2 роки став головним хормейстром. Обіймаючи цю посаду понад 40 років, він гастролював з трупою театру багатьма країнами світу, зокрема Великою Британією, Бельгією, Грецією, Іспанією тощо. А також як хормейстер-постановник підготував понад 100 вистав оперної класики і сучасних композиторів, серед яких такі твори, як «Дідона та Еней Персела», «Аїда», «Трубадур», «Ріголетто» Верді, «Орлеанська діва» Чайковського.
Борис Годунов Мусоргського, Дон Жуан Моцарта, Кармен Бізе, Семен Котко Прокоф'єва, Царева наречена Римського-Корсакова. Перших постановок опер та опер-балетів на одеській сцені «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського, 1979 рік, «Вій» Губаренка, 1980 рік, Кирило Кожем'яка Юцевича, 1982 рік, Незраджене кохання Колодуба, 1983 рік тощо. Бутенко прагнув нескінченно удосконалювати виконання творів сам і цього ж навчав своїх учнів. Також учні Леоніда Михайловича мали змогу бути присутніми на репетиціях свого викладача з хором та побачити на практиці, як Бутенко робить музику. Сьогодні, 23 лютого, Леоніду Михайловичу Бутенко могло виповнитися 75 років. Але маестро закінчив свій творчий шлях ще 28 вересня 2018 року. Хотілося б, щоб якомога більше людей ознайомилися із методичними положеннями, науковими працями Бутенка, а особливо майбутні керівники хорів. Підбиваючи підсумки, висловлюю своє щире захоплення Леонідом Бутенко, який став для мене взірцем. Його талановитість та працелюбність, постійне прагнення до вдосконалення виконуваних творів та вміння донести до слухачів задум автора не можуть не вражати. Мабуть, Леонід Михайлович був одним із небагатьох людей, яким вдалося поєднати у собі неймовірно талановиту людину, феноменального музиканта та надзвичайно люблячого педагога, учні якого досягли успіхів у хоровому мистецтві та не забувають дякувати йому. З днем народження, маестро!